У мене в гостях аж двоє народних депутатів і не колишніх, а теперішнього скликання. Юрій Чижмарь, вітаю, представник Радикальної партії України, і пан Віктор Кривенко, представник «Самопомочі».
Доброго вечора.
У нас є можливість почути оцінку роботи парламенту нинішніх парламентарів, і я би вас, панове, просив тепер радикально і самокритично оцінити за п'ятибальною шкалою, так як ми звикли, вашу роботу за перші 100 днів.
Є два основних недоліки роботи сьогоднішньої Верховної Ради. Перше, це я погоджуюсь з тим, що недолуга практика голосування за закони, які не пройшли всю процедуру регламентну, вона перейшла сюди, я не знаю з якого скликання, можливо, і з першого. Так? І воно, на жаль, сьогодні підтримується. Я, наприклад, не голосував за проект, за закон про судоустрій, ну, новий, да, там, за справедливий суд. Чому? Тому що там не можна було, я від фракції мав за 2 години вивчити майже 4,5 тисячі правок, які були внесені, на 300 сторінках. Це нереально, я тому відмовився взагалі голосувати. Другий недолік, саме основний, на жаль, сьогодні чомусь всі прийняли собі від президента до голови Верховної Ради, до уряду всі закони, які навіть не мають відношення до війни, проводити під гаслом «У нас війна, нам треба терміново». Завтра будуть уже, наприклад, там, я не знаю, там пенсії підвищувати, забирати доплати тільки тому, що в нас війна. Одне, друге не виключає, умовно кажучи. Тому мені не подобається сьогодні останній законопроект, де радикальна партія однозначно відмовилась голосувати на днях, і ми завалили цей законопроект, коли дали можливість, ну, хотіли дати можливість уряду самовільно в ручному режимі регулювати режим поставки електроенергії в зону АТО і отримання плати. Хоча, вибачте, на території країни в нас всі сплачують авансовими платежами промислові споживачі. Там є рішення РНБО від 1 грудня перевести всіх на авансову так само проплату. Сьогодні у нас тільки наростають борги, нікого не відключають. Тобто це все кладеться потім, те, що говорив Віктор, на наші тарифи по газу, по світлу. Тому друге питання.
Добре.
Вперше, то, що
Цифру. Ви мені назвіть цифру, наскільки ви оцінюєте?
Радикальна партія відпрацювала, я думаю, на тверду 4, Верховна Рада в цілому на 3. Слабо прислуховується.
Добре, але ви так говорите, я перепрошую, ви так говорите, от,
Але давайте реально. От радикальна партія перша за ці всі скликання підняла питання про те, що треба розути олігархів. Хто прийняв по 50%, що Укрнафту сьогодні вертають у розпорядження держави?
пане Юрію, зараз ми не про радикальну
Радикальна
Самопоміч теж
партію.
партія.
голосувала.
Друге питання. Хто скасував, за чиєю пропозицією скасували всі спеціальні пенсії Радикальної партії?
Ми зараз не про радикальну партію. Я хочу просто... Пане Юрію, послухайте.
Безумовно, коли в коаліції 302 голоси, а ми часто не можемо назбирати, і в п'ятницю цю останню ви бачили, що фізично не ставились закони, бо в залі не було депутатів. Мабуть, ключова помилка, на мою персональну думку, перших 100 днів – це те, що сформована коаліція з 5 проєвропейських партій. Тобто обов'язково потрібно було, я це наголошував і під час коаліційної угоди, щоб коаліція була максимум з 4 партій, щоб одна проєвропейська партія була в опозиції, щоб була проукраїнська коаліція і проукраїнська опозиція.
Чомусь у всіх в суспільстві є думка, що раз ти в коаліції, ти маєш як оте теля Голосувати за все, що тобі вносить уряд від нашої коаліції. Я вважаю інакше. Коаліція для того зібралась, аби написати план дій для нашого уряду, що відобразилося в коаліційній угоді. Далі ми контролюємо, аби уряд крок за кроком ішов на виконання тієї угоди. І якщо він відступає в сторону від тих домовленостей, то я не повинен мовчати як теля, і мені всі мають тикати, ти ж в коаліції, ти маєш голосувати. А я маю сказати свою думку, я маю звернутися до коаліційної угоди, підняти ті домовленості і ставити на місце. В даному випадку немає значення, буде одна проєвропейська не в коаліції чи не буде. Я вважаю, що всі, хто мають одну єдину думку, мають бути в одній коаліції. Але вони повинні чітко контролювати і уряд, і самих себе, аби ми не відступали від тих домовленостей, які досягли.
Мені здається, що ми просто вносимо певний дисонанс в голови людей, у яких здається, що якщо є коаліція, то вона має бути дуже такою монолітною, дуже злагодженою. 302 голоси є, 302 голоси за кожен законопроект, який вноситься.
Ну, така думка битує, так.
А у підсумку, то Радикальна партія «Самопоміч» є такими внутрішніми опозиціонерами всередині коаліції.
Панове, я не
І це добре, що
І
даремно
це є.
це добре.
просто торкнувся.
Ви знаєте, я як колишній голова адміністрації обласної, я знав чітко, поки кожну візу не пройде нормативний документ, я його не підпишу. Тому що я би ніс кримінальну, в тому числі, відповідальність, і мене кожен тиждень ми передавали всі розпорядження з матеріалами прокуратури для перевірки. І мені дивно дійсно в парламенті, коли люди голосують тоді, коли знають завідомо, що процедуру не пройдено. Інколи в залі відбувається ситуація, коли кажуть, а комітет пройшло, і хтось кричить, так на третьому поверсі вже засідає. Ну, є таке, це правда.
Пане Юрію, чесно кажучи, трошки дивно.
Це хвороба наша сьогоднішня.